Всім привіт! Я чомусь вважав, що бруслина повинна рости на болотах, а чорниця більш-менш на сухих місцях, так як і вона росте. Ось я хожу просто по черничнику. Ну так, черничник. Черничник це для мене, це звичайна лісова підстилка. Ось такий черничник. І ще тут. І що мені цікаво, що оці ось пагорби, це не пагорби, це не кочки, воно таке стежка поміж пагорбів. Це пагорби, це камінь, це каміння, це величезні валуни. Ось так, величезні валуни покриті багаторічним опадом, і вони нагадують свої пагорби. Я хотів зараз показати не те, а те, що на цих каміннях, просто на камінні, росте бруслина. Якщо я нічого не путаю, тому що знання в мене про тайгу, чесно кажучи, тільки теоретичні. Можливо, це яка інша ягода, можливо, навіть не їстівна, але я їсти не буду, тому що вона просто зелена. Я вважаю, що це бруслина. Можливо, я не правий, то поправте мене. І це не поодиноко. Тут бруслина пішла. Бруслина, он вона поміж черникою. Поміж черникою кущі бруслини. Як дозріє, буде казка. Я думаю, що ви не повірите, але я зараз сижу і знімаю ці кадри посеред Хельсінкі. Я знімаю ці кадри посеред Хельсінкі. Зліва від мене люди, а справа теж хтось ходить з судочком. Комусь подобаються ягоди. Через 100 метрів я бачив цілий ліс ірги, яка теж солодка, теж плодоносить і яка теж нікому тут не потрібна. Дякую всім за увагу та терпіння.